Володимир, чим займається ваш оптовий склад? Розкажіть нам.
Ми купляємо товари в Європі і в Америці на оптових складах, на аукціонах, оптом, фурами. Привозимо їх сюди, ділимо на малі лоти для того, щоб вийшла найкраща ціна для людей, які продають в магазинах в роздріб, або для тих, хто продають в тіктоках, і тих, хто продають в прямих ефірах. І за того, що ми купляємо на аукціонах там великі пули, контейнери ми завозимо сюди, ділимо на маленькі лоти, і ми маємо найкращу ціну, яку ви потім можете множити на 2, на 50%, не скажу на 300, тому що це неправда. Але ви можете, припустимо, взяти ці кросовки, вони у нас коштують 1000 гривень і продати їх за 2500.
Які товари ви пропонуєте?
Ну, дивіться, ми пропонуємо товари такі людям, до яких вони привикли. Це є товари для дому, тобто це є, виходить, кухня дуже гарно продає. Хто починає займатися, ми рекомендуємо продавати товари для кухні, тому що це продається легко, дуже багато хазяйки, які купляють їх в роздріб, і ми це пропонуємо. Також інтересно продаються нижня білизна. Припустимо, труси боксери чоловічі, це є топ-продаж наш. Вони коштують там у нас, наприклад, 145 гривень пара, в рітейлі вони коштують 32 євро. Ви берете на за 145, продаєте по 245.
Назвіть одну з основних переваг роботи з вами.
Оплатили, рано отримали. Швидко. У нас дуже гарна команда, менеджери з продажу, молодий, гарний, розумний, злагоджений колектив, який ви тільки так раз заказали, воно, заявка пішла, полетіла на склад, її зібрали, ви оплатили і воно зразу поїхало до вас. Це, я рахую, наша найкраща перевага – швидкість.
Дуже дякуємо вам. Пару порад для майбутніх клієнтів.
Будьте дуже чесними, будьте дуже трудолюбивими і будьте дуже такими найкращими.